Попередження. Негайно зупинись. Ні в якому разі не роби цього, інакше Бог назавжди покине тебе, і твоє ім'я може не бути записане в книзі життя. Моя дитино, прошу, зупини те, що робиш, і послухай мене. Це не слова, щоб налякати, а рятівна істина. Якщо ти віриш, залиш коментар. Господи, я вірю. Коли ти з віруючим серцем дивишся це відео, Господь удвічі більше відкриє тобі. Бо сьогодні я хочу сказати тобі, ця річ викликає огиду в Бога. Щойно ти зробиш її, це означає, що однією ногою вже ступив у пекло. Але коли ти уникнеш цього, пекло не матиме з тобою нічого спільного. Свідомо грішити, знаючи істину. Дехто колись боявся Бога та уникав гріха, але згодом охолов у вірі, повернувся до колишнього життя і навіть знову вчинив попередні гріхи. Писання говорить: адже коли вони, пізнавши Господа Ісуса, визволилися від скверни світу, а потім знову заплуталися і були переможені, то останній їхній стан гірший за попередній. два Петра два двадцять. Дорогі, не використовуйте Божу благодать як привід для гріха. Боже милосердя – це не поблажливість, а шанс для покаяння. Рідні, Бог не бажає, щоб хтось загинув, але щоб усі спаслися. два Петра три дев'ять. День повернення Господа Ісуса справді вже дуже близько, ми більше не можемо бути холодними чи вагатися. Зараз час покаяння, пильнування та пошуку проводу Святого Духа. Якщо ти хочеш зустріти Господа, натисни посилання у профілі, зв'яжись зі мною та приєднуйся до нашої онлайн-групи з вивчення Біблії. Священник допоможе тобі щовечора безкоштовне вивчення Біблії, підготовка до повернення Господа, і ти точно не будеш залишений. Будь ласка, перешли це відео своїм рідним і друзям, щоб вони також пильнували та зустріли Господа, і Бог обов'язково зрадіє тобі.